Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У неналежному стані в Дніпрі усунули чиновників через стан укриттів в місті. На сесії мають винести рішення щодо виділення коштів на їхнє облаштування. Незаконно продавали рибу попри заборону. На Дніпропетровщині під час рейду на трьох реалізаторів склали протоколи. Порушники мають сплатити штраф. Підготують 100 помічників для області. У Дніпрі реалізують пілотний проєкт «Інститут помічника ветеранів». Їх навчатимуть допомагати в різних питаннях.
У Дніпрі усунули з посаду заступника міського голови Михайла Лисенка на час проведення розслідування. Також звільнили начальника управління з питань цивільного захисту Андрія Газіна. Директор департаменту Олександр Чудновський отримав догану. Про це повідомив начальник ОВА Сергій Лисак під час брифінгу. Він каже, кадрові зміни пов'язані з неналежним станом укриттів в місті і розпорядився до кінця липня виправити ситуацію. Міський голова Дніпра Борис Філатов підтвердив кадрові зміни відповідно до ухваленого рішення за результатами перевірки РНБО, яка й досі триває. Також він повідомив, що на черговій сесії 19 липня винесуть рішення щодо виділення з міського бюджету додаткових 200 мільйонів гривень на облаштування, ремонт та реконструкцію укриттів та сховищ.
Завдання місцевої влади не лише підтримати в належному стані наявні укриття, а й розширювати їх мережу. У Дніпрі вже встановлено 65 мобільних захисних споруд. Їх мережа розширюється. Додатково встановлять ще понад 50 даних сховищ.
Місто постійно розвиває мережу так званих укриттів. Цих укриттів більш сотні, вони розташовані в школах, дитячих садочках, в комунальних закладах. Ми далі будемо розвивати цю мережу. Зараз ми очікуємо ще 24 дозволи від ДСНС стосовно того, щоб ці укриття могли експлуатуватися в рамках діючого законодавства. Також є так звані мобільні укриття, ці такі бетонні споруди, які розташовані біля зупинок громадського транспорту. Їх десь 60 зараз обліковується, але ми також виділяємо додаткові кошти і разом з військовою адміністрацією, разом з ДСНС будемо ще 50 цих мобільних укриттів розміщати по всьому місту.
На Дніпропетровщині у колабораціонізмі підозрюють чотирьох місцевих жителів віком від 35 до 69 років. Серед них дві жінки – колишня співробітниця органів місцевого самоврядування та працівниця відділу освіти міськради. За даними слідства, через соцмережі вони підтримували окупацію російською армією території України та висловлювали зневажливе ставлення до української влади. Двоє чоловіків також поширювали дописи в підтримку уряду РФ, їх армії та закликали до співпраці з ворогом на тимчасово окупованих територіях. Під час обшуків у підозрюваних правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами. Затриманим повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Їм може загрожувати позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років.
Рибоохоронний патруль. Рибоохоронний патруль, подивіться, є написано.
Три випадки незаконної торгівлі рибою виявили в Синельниківському та Криворізькому районах під час проведення рейдів на офіційних та стихійних ринках Дніпропетровщини. На реалізаторів склали протоколи про адміністративне правопорушення. Їм доведеться сплатити штраф від 510 до 1700 гривень. В Дніпропетровській області вже 2 тижні діє заборона на вилов та продаж риби через загрозу розповсюдження інфекції у водоймах після руйнування Каховської ГЕС. Таких перевірок провели вже понад півсотні, каже начальник управління Державного агентства меліорації та рибного господарства області Василь Волков. А триватимуть рейди до стабілізації ситуації в постраждалих регіонах.
Були проведені рейди спільно з поліцією, продспоживслужбою, екологічною інспекцією, а також місцевим самоврядуванням, яке є на сьогоднішній день на території нашої області. Були проведені великі міста, це Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Кам'янське, Покровськ.
Інститут помічника ветеранів – пілотний проєкт у Дніпрі при Міністерстві у справах ветеранів. Відтак, в Центрі ветеранського розвитку, який відкрили 15 червня, навчатимуть помічників ветеранів. Помічниками зможуть стати лише ветерани, зокрема із інвалідністю, члени сім'ї ветерана чи військових загиблих під час бойових дій. Для цього необхідно мати освіту молодшого бакалавра. Основні функції, які виконуватиме помічник, це допомога або направлення ветеранів з соціальних, пенсійних, медичних, психологічних та освітніх питань.
Це той ланцюжок, як ви кажете, між ветераном і органами, які допомагають ветерану. І помічник ветерана вже знає, до кого звернутися, в який кабінет в соцполітики, чи в Міністерстві там охорони здоров'я, чи в міністерстві такому-то.
Йому не потрібно це робити.
Деканка факультету економіки, бізнесу та міжнародних відносин УМСФ Вікторія Доценко каже, за 3 тижні помічник ветерана володітиме юридичною, психологічною, соціальною, комунікативною базами тощо. Наразі Міністерство у справах ветеранів працює над тим, аби офіційно запровадити професію фахівець із супроводу, тобто помічника ветерана. Вони отримуватимуть заробітну плату від 15 до 20 тисяч гривень.
На сьогодні програма вже сформована, та проте вона постійно діагностується. Ми постійно працюємо з успішними фахівцями тієї чи іншої галузі, щоб її адаптувати. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день досить важливий індивідуальний підход до кожного, хто звернеться і буде слухачем даного курсу. Викладати по всім шести блокам відбираються доценти, професори кафедри, які мають не тільки теоретичний високий рівень знань, а й мають практичний досвід.
Окрім навчання помічників, в Центрі ветеранського розвитку при кафедрі військової підготовки УМСФ зможуть надати навчально-матеріальну базу з перепідготовки ветеранів війни.
Кафедра має надати такі послуги, як навчання на офіцера запасу. Деякі з ветеранів, побачивши роль і місце офіцера в сучасному війську, вони мають бажання стати професійним офіцером, і кафедра надає такі послуги.
В Дніпропетровській області планують підготувати 100 помічників, які охоплюватимуть і місто, і громади. Один помічник вестиме 50-100 ветеранів. Такі пілотні проєкти з навчання помічників запровадять ще в Миколаївській, Вінницькій та Львівській областях. Ангеліна Машинцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.
Одна планета дуже зацікавила вчених. Просканувавши її, вони виявили новий хімічний елемент. Було прийнято рішення відправити на неї експедицію з науковцями-роботами.
У пошуках нового елемента. Саме так називається мультфільм 14-річного Михайла Білика з Дніпра. Хлопець став фіналістом щорічного фестивалю Children Кінофест. Цього року це вже 10-й ювілейний захід. Триватиме він з 30 червня по 9 липня. Діти від 7 до 14 років презентують авторські роботи. Михайло разом зі своєю командою працював над мультфільмом 2 роки.
Перше створювався сюжет, потім сценарій, потім ми вже малювали, потім знімали і монтували.
Мама хлопця Олена Білик каже, син зацікавився малюванням ще у 3-річному віці. Михайло постійно брав до рук олівці з фломастерами і намагався щось намалювати, а зі шкільного віку пішов займатися у дитячо-юнацький кіноцентр «Веснянка», де ще більше полюбив малювати та навчився створювати анімацію.
В початковій школі він ходив на шашки до нашого шахового клубу, але Він не дуже любить змагатися. Його, як на мою думку, його більш приваблює сам процес створіння. А тут якраз творчість така, він може щось створити.
Михайло створював мультфільм за допомогою технології стоп-моушен. Аби зробити повноцінний кадр, хлопець викладав паперові модельки і фотографував кожен їх рух. За словами юного автора, на 5 секунд мультфільму потрібно близько 100 кадрів.
Ми, звичайно, знімаємо ось таку сцену десь часа два. Знаходжусь тут постійно. Допомагаю знімати, сліжу за тінями та двигаю маріонетки.
Керівниця гуртка, в якому займається Михайло, Тетяна Соловйова каже, історію придумали завдяки методу Джанні Родарі. Для цього беруть одне чи декілька слів і на основі них створюють історію.
І так народилася Мішина історія. У нас була така гра «Живе, не живе», або два слова, які обозначають живі предмети або неживі. Був космос, були два слова, і робот. І от з цих двох слов народилася історія. А потім над ній довго працювали.
Керівниця гуртка розповідає, хлопець полюбив мистецтво анімації. За її словами, Михайло відповідально ставиться до роботи і завжди намагається все довести до ідеалу. Стрічки дітей на Children Кінофесті безкоштовно покажуть у кінотеатрах Дніпра, Львова, Києва, Одеси, Вінниці, Житомира, Полтави, Луцька, Чернігова та Хмельницького. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ми з водієм на службовому автотранспорті загружали цей хліб на хлібопікарнях, там, де змогли знайти. Привозили, ділили на два села Линове, Юр'єве. Получалось по буханочці на сім'ю.
Староста села Юр'єве, що в Новослобідській громаді, згадує початок повномасштабної війни. Через населений пункт тоді впродовж місяця йшли ворожі колони, тож продуктів в селі майже не було. Нині село відновилося після російського вторгнення. Харчів також вистачає, але люди, говорить староста, все ще бояться. Місцева мешканка згадує, як на її подвір'я вдерлися росіяни.
Той, що за старший, питає, за кого ви голосували? Я кажу, як за кого? За Зеленського. І дивлюсь на нього. Вони почали сміятися. Я кажу, кожен в своїй країні голосує за свого президента. І за кого потрібно. Кожен вважає на свій розсуд. Він каже, чого ви ріжете наших дітей? Я кажу, ваших дітей ніхто не різав. Він каже, і ми таке з вашими будемо робити. От тоді в мене появився такий страх.
Окупація села, згадує місцева мешканка Тетяна.